Ми вас привезли сюди, щоб показати такий великий, гарний і зруйнований частково палац, який побудували у кінці 18 сторіччя. Цей палац взагалі, як і місцину, звів Ігнацій Холоневський. Це син Адама Холоневського. Викупили вони цю місцину у Потоцьких, і якийсь час їм володіли Холоневські. Після Холоневських тут були Абрамовичі, були які ще сім'ї були, а потім цією всією місциною володіла жінка, яка змінила хід життя цього села і яку дуже любили. Це була Любов Абимелік. А вона, наскільки я пам'ятаю, росіянка по походженню. Але ця людина, вона не жила у цьому маєтку. З маєтку вона переробила на школу. І в цій школі вона навчала людей, дітей, гончарству. Село славилося своїми гончарськими здібностями, і це ремесло давало людям можливість заробляти на життя, можливість робити щось, що можна було вивозити з села і продавати, і мати з цього свою вигоду. Але потім прийшли радянська влада, і з тих пір у самій будівлі палацу спочатку розміщувалася просто школа, потім добудували ще автошколу поблизу палацу, а потім тут було якесь училище. І останніх років 20 палац просто стоїть у запустінні і нікому він не потрібен. Ми коли в минулий раз сюди приїжджали, місцевий житель, який цікавиться палацом, цікавиться історією села і зберігає у себе дуже багато даних історичних, вирізок з газет, фотографій перших випускників цього училища. Він нам розповідав, що приїжджав наче депутат з Вінниці і хотів допомогти реставрувати цей палац, тому що палац дійсно гарний, ну, він реально дуже гарний. Він і великий, ми вам зараз спробуємо частину внутрішнього оздоблення показати. Але щось пішло не так. Спочатку був коронавірус, потім була війна, і не на часі, як то кажуть. Але палац стоїть, і він дуже гарний.
Всередині підвалу палацу є ще залишки от таких от парт, вішаків, бочок. І все це свідчить про те, що після Любови Банелик тут був навчальний заклад, було училище. Ще лишилися дзвоники на стінах. І що мене дивує в цьому палаці, те, що тут чисто. Майже не тронуті провода, метал. Майже цього ніхто не чіпав. І знаєте, про що це свідчить? Про те, що містяни, місцеві жителі, їм не подобається такий метод заробітку на їх території. Тому вони або слідкують, щоб сюди не залазили неважані люди, або самі просто таким займаються. Виходить так, що ми маємо можливість побачити палац у всій красі. Без сміття, без фекалій, не роздовбані стіни. І пам'ятаєте, у позаминулому відео ми були у палаці в Самгородку, і там ми вам показували, наскільки нетиповий був підвал.
Ну тут, бачиш, низькі потолки, що не притаманно таким спорудам. Зазвичай, коли ми заходимо в підвали під палацами, це мають бути високі потолки. Тут низенько, тут не дуже чисто. Обережно дивись під ноги.
Це теж палац. Він трошки більший, ніж той палац, який ми бачили в Самгородку, але подивіться на стелю. Ви бачите, наскільки вона далеко від мене? Тобто цей підвал, він більш типовий для палаців того часу. А от Самгородку він прям маленький такий, що там в деяких місцях треба було прям пригинатися. А я не знаю, що це таке. Воно просто насипалося, але тут немає виходу далі. Тобто це така невеличка ніша. Може, це з приводу отоплення щось. Може, тут зберігали якісь дрова чи щось таке. Ну тут лестниця йшла, бачиш? От, кусок сходів. І от вони далі туди йдуть. Ну тут вже дерев'яне перекриття йде. Можливо, да, можливо, це вхід всередину, а потім за радянщину його зробили. Отаке дуже вирогідно. Так, як це?
Я не знаю, чи воно тут. І тільки уявити, колись цими сходами бігали сільські діти, які навчалися тут у школі, яка функціонувала завдяки панянці. Тобто, вдумайтесь, ми звикли по історії вважати всіх панів такими рабовласниками. А це було далеко не завжди так. Наприклад, Любов Абимелик, вона такою не була. Як ми вам розповідали якось в Немирові про княгиню Щербатову, вона також не була рабовласницею. Вони дуже багато всього робили для селян. Точно так же Любов Абимелик тут в селі побудувала лікарню для місцевих. Не треба зі мною туди йти.
Я з тобою.
Ми тут можемо побачити, що двері, вони автентичні. Подивіться, які вони гарні. Це все вручну вирізалося. І височезні. Подивіться, які вони нетипові.
В кожному селі, в кожній хаті була груба. Звичайна пічка, яка просто отоплює дровами хату, але під час Голодомору могла зайти в хату бригада, і коли шукали зерно, вони могли розвалити піч, підірвати підлогу, рознести повністю пів хати, не лишити камінця на камінцю, тому що вони вважали, що у людей захована десь їжа. Уявляєте, крім того, що вони відбирали їжу, вони ще й посеред зими не давали людям можливості навіть грітися.
Мост? Ну да. Тьома, ти пам'ятаєш?
Да.
Та що
То може ти включи лампу?
Було б класно, якби ще місяць було видно, але через хмари.
Головне, щоб ми зараз не провалилися.
То газу дай.
Хто це такий? Я не думаю, що вас поможе.
Класно так. На відосі. А чого ти на шорс не знімаєш?
Бо я боюсь.
Замечательно, а мені прям в удовольствие, да?
Там Ірка за нами біжить, і вона на задній часті.
Я надіюсь.